Всім привіт! Я Rostyslav, гіпнотерапевт. Хочу вам сьогодні, щоб ви мене почули, що я можу гарантовано вас позбавити від куріння, паління, кинути. Якщо вас вже все задовбало, да, я вже теж задовбався вам одною і тою самою, ну надіюсь, я до вас достукаю зараз. Гарантовано, якщо ви там кашляєте, бехкаєте, як старий дідо, да, блядь, у вас погано печінкова, печінка і так далі. Ви не можете нормально випити каву, бо це все таки, у вас все валиться з рук, у вас погано упадок енергії, все падає з рук, погано соображає мозок, немає енергії, чи йде багато грошей у вас на цигарки і так далі. Я хочу, щоб ви мене почули. Я можу вам гарантовано допомогти кинути курити. Запишуйтесь на мою безкоштовну консультацію. Можу цього тижня прийняти тільки трьох людей, де я вам все розкажу, покажу і скажу, чому. Ми попрацюємо і закріпимо ваші результати, щоб ви кинули швиденько, без мук. Все, з вами був Rostyslav, гіпнотерапевт. Всім на связі.